Олексій Лавріненко ще довго згадуватиме той день, коли доля звела його з Марічкою Синицею на вузькій стежці, що в'ється між смерек у Карпатах. Він, син відомого львівського девелопера Петра та ювелірної дизайнерки Катерини, приїхав у гори з друзями полазити скелями. Вона ж вела туристичну групу з найближчого села Зелені Гори, худенька, засмагла, з барвінковими очима й теплим, низьким голосом, який вмів одночасно заспокоювати і підбурювати до пригод. На диво всім, між ними не спалахнула звична курортна іскра, що гасне ще до повернення квитків. Їх затягло у спільний темп. Світанкові підйоми, запаморочливі переправи мотузковими маршрутами, ночівлі під зоряним небом, де Марічка вперше зізналася, що мріє побачити океан. Олексій усміхався. Для нього переліт на Балі був так само простим, як поїздка трамваєм. Але вона не просила. Вона дивилася на нічні вершини і казала: тут теж хвилі, просто кам'яні. У Великдень він привіз її до Львова, щоб офіційно познайомити з батьками. У родинному маєтку запахло свіжою випічкою та дорогим парфумом, а Марічка, здивувавши всіх, принесла з собою кошик із домашнім сиром і власноруч спеченою паскою. Катерина звикла до квіткових коробок та коньяків по триста євро, спершу не зрозуміла жесту, але чемно прийняла. Петро потиснув майбутній невістці руку й оцінив прямий погляд дівчини, в якому було стільки ж упевненості, скільки й сміливого виклику чужому світові. Та не всім зустріч видалася безхмарною. У селі Зелені Гори тихенько заскрипіли двері старої хатини, і на ганок виступила Галина, Марічкина мати. Вона зіщулила очі, коли почула, що доньку кличуть до міста знайомитися з потенційними інвесторами. «Бачила я таких інвесторів», – прошепотіла Галина знайомій сусідці. Усміхнеться, подарує каблучку, а далі чи не захоче розважатись у горах зі стрийськими вертлявками. Сусідка лише знизала плечима, а Галина того вечора довго стискала в руках старий срібний перстень із зеленим авантюрином. «Спрацює», – думала вона. Головне, щоб Марічка не розгубилася. Спершу каблучка, потім розписка, потім частка в бізнесі. Про стрийських вертлявок мова не зайшла. На річний ювілей знайомства Олексій вивіз Марічку під Шипіт, де вночі, під шалений гуркіт води, став на коліно і простягнув їй кільце з платини. Скромніше, ніж те, що звикли бачити редактори світських хронік, але достатньо дороге, щоб відчувалась різниця в статусах. Марічці здалося, що у промені ліхтарика камінь палав так само, як її внутрішній вогонь. Вона сказала так щиро, чи, може, просто вміло. На ранок про історію вже писали львівські блогери, а Катерина замовляла тисячі білих півоній на липень, запевняючи флористів, що потрібен ефект хмар. І настав день весілля.
Погода того дня ніби як треба. Фотографи літали дронами, виокремлюючи з густої зелені накрохмалені скатертини, срібні прибори й оркестр, що грав джазові обробки народних пісень. Марічка йшла до арки під ніжні переливи саксофона, тримаючи в руках букет з едельвейсів та лаванди. Галина крокувала позаду, вдоволено розглядаючи гостей: депутати, митці, інвестори, навіть зоряна тенісистка, колишня однокласниця Катерини. За фасадом витонченої казки лежав суворий бюджет – майже три мільйони гривень, частину з яких Лавріненки закрили одразу, решту пообіцяла компенсувати родина нареченої, весільний подарунок з грибних угідь, як пожартував Петро. А Галина тим часом вбирала погляди гостей і шепотіла дочці: «Запам'ятовуй обличчя, колись ці люди тобі стануть у пригоді». Молодята не встигли прокинутись після першої шлюбної ночі, як у двері хтось постукав. Олексій пішов відкривати та був дуже здивований, коли побачив на порозі двох ТЦКшників та поліцейського. «Добрий ранок, ви перебуваєте на військовому обліку?» – запитав один з них. Олексій подумав, що це якийсь жарт. «Україні нова хвиля мобілізації. Ви їдете з нами на В Л К». Йому навіть не дали подзвонити впливовим батькам. «Любий, не хвилюйся», – казала Марічка, гладячи його долоні. «Тато вирішить, у тебе ж тисяча зв'язків». Петро справді підняв телефони. Друзі в Міноборони, знайомі у воєнкоматі, давні клієнти серед нардепів. Та фронт вимагав людей, а надмірна наполегливість викликала підозру. Максимум, що вдалося, визначити Олексію посаду за фахом у штабі забезпечення однієї з механізованих бригад на Черкащині. Хоч не нуль, зітхнула Катерина, торкаючись ланцюжка з хрестиком на грудях. Але ніхто й не здогадувався, що тих ТЦКшників навела теща. У її уяві малювалася проста схема: зять іде на передову, статистика втрат страшна, дочка, молода вдова, а згодом спадкоємиця неабияких статків. Вона наполягла, щоб Марічка брехнула про вагітність. Скажеш, що потребуєш вітамінів, обстежень, спокійного середовища, нехай пересилає зарплату на тебе. І не забувай, війна – це тригер страху. Тисни на нього, коли сумнівається. Марічка, хитро всміхаючись, наплакала Олексію телефоном. Затримка, тест, лікар. Так, зайчику, я вагітна. Він, щасливий, переказав аванс і написав батькам, що стане татом. Катерина ридала від радості, а Петро вже планував дитячий рахунок у Європейському банку. У штабі Олексій подружився з Сергієм Рибкою, кремезним хлопцем із того ж району, де стояло село Зелені Гори. Одного вечора Сергій глянув на світлину, що Олексій поставив на заставку телефона, і виплюнув чай. «Чекай, це ж Марічка Синиця». «Так, моя дружина. А що?»
Та вся їхня сім'я у нас в районі відома. То земельні дотації списували, то кредит на школу ліпили і не добудували. Бачив я її матір. Баби, кажуть, ковтає людей, як цигарки. Олексій відмахнувся, але вночі не спав. Через декілька днів Рибка приніс ксерокопії газетних вирізок, рішення суду щодо недобудованої амбулаторії, фото Галини біля дверей райради, де вона вимагала справедливих субсидій. Лавріненко перечитував сторінки і відчував, як між лопатками росте крижана голка. Олексій зрозумів, що він став жертвою обману, і йому на думку прийшов ідеальний план. Найскладніше було змусити командування видати офіційний лист, нехай і підроблений, але штаб мав своїх лаборантів із принтерами, а печатку можна позичити у нічну зміну. За кілька днів повідомлення про героїчну загибель з датою та координатами потрапило в конверт. Олексій додав листа від себе. «Любі, якщо ви читаєте ці рядки, значить, мене вже немає. Усю зарплату, що лишилася, прошу передати моїй дружині. Вона носить під серцем нашого малюка». Конверт відправили до Львова. Поки лист мандрував, Олексій домовився з батьками. Нерухомість і бізнес як були записані на них, так і залишаться. Жодних змін у реєстрах. Катерина плакала, усвідомлюючи жахливу роль у виставі. Галина отримала листа першою. Вона втратила дар мови рівно настільки, щоб швидко схопити паспорт і подзвонити дочці. Біжимо до нотаріуса. Треба оформити спадщину, поки свекри не схаменулись. У міському ЦНАПі їх зустріла ввічлива, але непохитна чиновниця. Свідоцтва про смерть немає у базі. Без нього жодної заяви про спадщину. До побачення. Те, що розривало зсередини. Марічка ридала за коханим гучніше, ніж у кіно. Наступного дня, ближче до сутінок, у двері постукали. Галина кинулась відчинити і спіткнулася. На порозі стояв Олексій у формі, засмаглий, усміхнений, із букетом із дванадцяти білих хризантем, рівно стільки, скільки квітів кладуть на могилу. «Доброго вечора, мамо», – промовив він тихо. «Приїхав подякувати за теплий прийом, що ви влаштували моєму посмертю». Марічка схлипнула, простягнула руки. «Любий, це якась помилка, ми все пояснимо». «Помилка?» – спокійно перепитав він. «Ваша родинна фірма «Синиця Агро» не відмивала субсидії, ви не замовляли підробних тестів на вагітність, не планували продати мою машину вже за тиждень». Він дістав зі шкіряної папки ксерокопії договорів, банківських переказів та свідчень знайомих Сергія. Галина зблідла до кольору крейди, а Марічка, визнавши поразку, опустила голову.
Ці хризантеми ж вам, мовив Олексій, поклавши букет на стіл між ними. Ховали не мене, а наші стосунки. Я підпишу розлучення без зайвих сцен. Нехай кожен пожне те, що сіяв. За мить у вітальні протягом пролетіло вікно. Це двері зачинилися за Олексієм. Він ішов алеєю каштанів, а в кишені його куртки тихенько дзвенів телефон. Сергій Рибка, та як спрацювало? Олексій усміхнувся. Він знав, що повернеться на службу і закінчить те, що почав. Але сьогодні він уперше за багато місяців дихав так, ніби стояв на піку Говерли. Минеться війна, минуть темні схеми і підступні плани, але пам'ять про те, як букет із дванадцяти хризантем може стати вироком, залишиться в їхньому селі назавжди. І кожного літа хтось неодмінно згадає історію про дівчину, що зіграла весілля століття, аби втратити все усього за один день.